Při dvanáctihodinové směně nemyslela Ivana na nic jiného.
Під час дванадцятигодинної зміни Іванна не думала ні про що інше.
Я подзвонила моїй мамі і питала, як це відбувається. Я всім колегам на роботі сказала, якщо б я сьогодні не працювала, то маніфестувала б.
Ми поспішаємо додому вже затемна, дивимося новини вже з архіву нашого телеканалу на інтернеті.
Spěcháme domů, už za tmy, zprávy si pouštím už z archivu naší televize na internetu.
Люди знову вийшли на вулиці після того, як розпочався збір підписів. вісімсот тридцять чотири.
Сьогодні люди зійшлися на декількох площах одночасно.
Поверніть дітей додому.
Наступні секунди репортажу Івана через сльози майже не бачить.
Další vteřiny reportáže už ale Ivana přes slzy téměř nevidí.
Шість міст в Європі проводять демонстрації.
Šest měst v Evropě demonstruje, tisíce lidí jí drží palce.
Тисячі людей вболівають.
Це чудово. Це перфектно, що стільки людей.
Když na pódium vystoupí matka Eleonora, vytočí její číslo.
Коли на сцені виступить мати Елеонора, вона набирає її номер.
Яка там була атмосфера? Очевидно, це було цілком інше. Кожен хотів поговорити, кожен хотів знати, кожен розпитував.
Tak to je bojovníčka.
Це є войовниця.
Levica úplná, že
Цілком як левиця.
Zítra čeká Ivanu další dvanáctihodinová šichta.
Завтра чекає Івану наступне дванадцятигодиннове чергування.
O jejím příběhu už se nemluví jen v práci, ale téměř po celé Evropě.
Про її історію не говориться лише на роботі, але майже по цілій Європі.
Я не втрачаю надії.
nestrácam nádej, že mám tú nádej, mi to dáva veľkú nádej.
Маю надію, мені це дає надію, дуже велику надію.
Мартін Кирпач, телеканал Йой, Лондон.
Martin Krpač, televize Joj, Londýn.